Привіт, друзі! Ну і що, ми зустрічаємо новий автомобіль і нікого не будемо томить. Це, звісно, Subaru, котрий у нас продавався в Телеграмі, а зараз він до нас приїхав. Ніхто не захотів, будь ласка, буде продаватися тут. Дуже класні пошкодження. Зараз ми його будемо знімати одразу на підйомник, тому що, як ти бачиш, немає колеса. І щоб зразу зробити ходовочку, щоб він міг їздити. Дуже велике було питання, чи цілий лонжерон. Зараз ми це і дізнаємося. Хоча, якщо сюди дивитися, то нам подобається поки що.
Це було страшно.
Ну і ось так швидко ми його згрузили, тому що одразу на підйомничок. І вже ми його подивилися, і можу сказати, що дуже класний автомобіль по пошкодженням. Я, до речі, можу сказати, що сірі субаріки дуже везучі, тому що мій сірий субарік приїхав з прикольними пошкодженнями, і він досить швидко зробився, і там майже все залишилося на автомобілі. Маю на увазі запчастини оригінальні. Тут, я думаю, буде плюс-мінус таке ж все саме. Пошкодження, звісно, по передній частині. Трішки стрільнуло, ну але все відновлюється. Показую, що ж там все ж таки приїхало. Ми вже його трішечки роздивилися, підняли капота, і що ми тут можемо бачити? У нас удар просто по нижній частині, по ось цьому пістолету, як ми його називаємо.
Пістоль.
Пістоль, ось він. Просто по нижній частині. Саме основний прикол, знаєш в чому? Що цілі лонжерони, вони рівненькі. Дивись, якщо ось сюди подивитись, треба фонарик взяти. І ти подивись на ці лонжерони. Просто новенький. Так, я взагалі тут знімаю, нічого страшного.
Ні-ні.
Із мінусів що? Звісно, вся ходовка, тут вона буде під заміну, вона вже є, і зараз ми цим будемо займатися, тому що потрібно, щоб автомобіль був на колесах. Це перше, що потрібно. Потім немає, звісно, внутрішньої гранати, її просто виламало. Ну і все. Тут все окей. Я одразу вам показую, щоб не було питань. Але в моменті рихтовки я вам ще буду, звісно, це все показувати. Це, звісно, тріснуло, бо логічно. Тут же ідуть зйомки акумулятора для того, щоб поставити його або на зарядочку, або замінити. Ну і тут все рідненьке. І відійди, дивись, що це таке? Це водичка, прикинь. А це означає, що радіатор цілий. Це буде автомобіль з цілими лонжеронами, я так думаю. По фарам, звісно, класика, тому що якщо трішечки хоча б уходить панелька, то, звісно, що трішечки, але це все спаюється. Все, по передній частині тут взагалі нічого немає. І все, йдемо назад. Що у нас тут є? У нас тут прикольно, що є резиновий коврик, і погано, що немає полочки. Знову нема полочки. Це головна проблема, тому що вони не приїжджають.
Накладки, до речі, дві, вони лежали, це на задні двері, коврики. Не резинові, але і такі є. Це вже дякую, тому що вони зараз там коштують 1500 гривень, а це кошти, якщо що. Тут все в резині, прикольно. Пластики ці дуже часто царапаються, тут більш-менш. Ну, є маленькі, звісно, царапинки, але то таке. Що по колесу? Колесо у нас вирвано. Тут що буде збережено? Напевно, тільки пружина, супорт і, можливо, диск. Тормозний маю на увазі. І все. А це все остальне буде під заміну. Ну, якщо добре все буде з супортом, бо його там трішечки зажало. Але я думаю, нічого не буде. Ми сподіваємось, що буде ціла покришечка, тому що таку покришку буде в нас досить тяжко знайти. Якась Кенда, Кенетіка, Тур. Ну, буде важко знайти. Я думаю, це більше на американський ринок. То потрібно буде купувати або 4, або треба, щоб це було ціле. Коротше, одразу що ми можемо бачити по безпеці? Стріляні дві штори, коліна і руль. Торпеда ціленька, все це чудово. Так, по задній частині, що у нас тут є? Нічого, більш-менш такий чистенький салон, класичний, середня комплектація, нічого такого. Я думаю, тут краще двері відкриються. І що ми тут побачимо? У нас тут взагалі нічого цікавого немає, тому що автомобіль має небагато пробігу, здається, 47 тисяч. Якщо я не помиляюся, якщо помиляюсь, то напишу вам. Опа, а що це таке? А, це книжка! Ти прикинь, книжка Subaru <laughs> запакована, ще ніхто її не користувався. Ну, звісно, нафіг вона кому потрібна. Прикольно. Так що, якщо хочеш, можеш купити ось таку автомобіль, і в тебе буде прям книжка, як з салону дають, ось так дивись, на, читай і познавай всі прелісті Subaru. О, є гайки на колеса, це вже плюс. Пустота. Нічого немає, нічого немає. Ось це мінус великий, тому що таке не повинно бути. Це потрібно буде або перешити, або замінити. Побачимо, що буде вигідніше. Комплектація сама звичайна? Ні, не сама звичайна. Давайте не так будемо казати, тому що є точно такі комплектації, але тому що там є три комплектації ще перед цією. Сама базова, там навіть немає дисків, вона на колпаках. Потім така сама, але там немає кришки електробагажника, кнопки на заводки, клімат-контроля немає, там шкіряний, там не шкіряний руль. Ну, коротше, теж не дуже. А ця вже йде така більш-менш приближена до Limited. Але Limited там ще є шкіряний салон і підігрів руля. Тут немає. А, і ще мертві зони тут є. Да, ось такий плюс. Ну все, тут все чудово. Подобається автомобіль дуже. Коли такі автомобілі приїжджають, то просто душа радується, що прикольно, все, що ми очікували, так воно і є. І навіть не соромно вам його показати. Навіть хочеться його показати для того, щоб ви розуміли, які тут реальні пошкодження. Да, безпека стріляна, але по кузову автомобіль досить адекватний буде. Тому що нашим людям що потрібно? Щоб були мінімальні пошкодження, ну і бажано, щоб, звісно, була ціла безпека, але тут, на жаль, не ціла.
І ще із плюсів. Прикольно, що ось ці всі пластики цілі, ось це на місці, ось це там кришка на запобіжники, ось ці кліпси, вони <laughs> досить дорогі, також прикольно, що цілі. Ну, автомобіль буде досить прикольний. Зараз будемо що робити? Зараз будемо дивитися до цього колеса і робити, щоб автомобіль їхав. Це саме основне, що зараз потрібно. Перше враження про автомобіль досить класне. Всім сподобався цей автомобіль, людям, котрі тут у нас є. І навіть нам вже пропонували гроші за нього, але ні. Ми не згодні. Потрібно, щоб цей автомобіль коштував дорожче, бо з такими пошкодженнями автомобілі коштують значно дорожче. А автомобіль то продавався у нас в Телеграмі, і можна було його купити за прям по низу ринка, що у нас зараз продаються там самі в бідній комплектації, ну або з пошкодженнями. Люди не захотіли, ну буде трішки дорожче тут продаватися. Хоча ні, знаєш, з чого ми будемо починати ремонт? З морди. Що ми спочатку робимо? Ми знімаємо всі фари, їдемо на паєчку і з цього буде починатися ремонт. Тому що там, в принципі, там не потрібні запчастини для рихтовки. Там все буде витягуватися, все залишається оригінальним. Навіть капот, до речі. Я, здається, вам його показував чи ні. Трішечки він там вдарений, але ми його, сподіваюся, виріхтуємо. Він алюмінієвий. Зараз веземо на пайку фари, одразу зняли блок АБС, СРС АБС, кажу, для того, щоб його перешити. І з цього починається ремонт. <laughs> Рихтовщик у нас вже торгує в Subaru за 15 500. <laughs> Каже, віддайте мені його. <laughs> Перша його фраза, коли він побачив цей автомобіль. Що там, пайка? Пайка.
Опа. А.
Опа. Аморта нема, а заглушка є. Ще цю знімаємо і газуємо. Ось рычажок вже новенький стоїть. Раз. Рихтовщик прив'язаний два. Три. У нас новенька тяга. Потім четверте, це в нас амортизатор. Це в нас 5. Це в нас 6. Ну і фінальна запчастина — це шланг тормозний. Ну ось і все, дивись. Машина вже на колесі, а хотів сказати на колесах.
Колесику.
На колесику. Ось скільки запчастин ми замінили, ну то, звісно, не запчастина. І все, зараз заводимо і виганяємо її. І вона що робить? Чекає своєї черги на рихтовку. І вона буде досить скоро, так що, я думаю, скоро ми з вами знову зустрінемося. Заводь, давай. Та! Це ж Subaru, вона заводиться, можна сказати, завжди. Закриваємо, виганяємо і в стойло. Але це стойло буде досить, досить швидко закінчене, тому що вона заїде в ремонт. Ага, бач, немає однієї полуоськи і не хоче їхати. Включай X-мод! Трішки дощ почався, але це нам заважати не буде, я вам зніму кінцівку відосика. Ну ось і все. Наступне, я думаю, вже відео буде, коли ми будемо починати вже рихтовку. Я думаю, воно буде досить скоро.
Тиждень-два, і я думаю, ми знову з вами зустрінемось. Цей відос ви будете дивитися вже завтра. Сьогодні в нас середа, і я вам його знімаю. Автомобіль приїхав, і одразу контент для вас свіженький, можна сказати. Да, автомобіль, як я на початку відосу казав, що продавався в Телеграмі, ніхто не захотів. До речі, досить дивно, що він не продався в нас в дорозі, тому що адекватна ціна автомобілю, адекватні пошкодження і чомусь спрос більше був на Limited. Не знаю. Зараз, я думаю, пошкодження ви не можете нормально оцінити, а в моменті того, як ми будемо рихтувати, я вам покажу, як все буде виглядати, і я думаю, ви зміните свою думку, якщо вас цікавить цей автомобіль. Тому що тут ремонту, я думаю, максимум на дня два, і то з таким темпом, як у нас рихтовчик буде працювати в розвалочку, на 2 дня. Цей автомобіль в дорозі продавався під ключ 21 500. Це дуже класна ціна, тому що мінімальна ціна на 21 рік у нас за такі ціни це самі пусті на дисках, на колпаках, вірніше, не на дисках, на желізних дисках, на колпаках з резиновим рулем. Там взагалі нічого немає, просто, ну, класна машина Subaru, все. Там тільки є EyeSight і все. Не безключового немає, нічого. Цей продавався 21 500. Да, можливо, я і знаю відповідь, чому не купили цей автомобіль в дорозі, тому що людям все ж таки страшно купувати автомобілі в дорозі. Я їх розумію, нікого, звісно, не заставляю купувати в дорозі. Зробимо автомобіль, і я вам покажу, який вийде в кінечному результаті, і, можливо, от, наприклад, мій сірий Subaru, котрий також був з мінімальними пошкодженнями, ми його зробили, там мінімальна кількість запчастин було замінена, і він уже, можна сказати, під задатком, і просто ми чекаємо, поки відкриються реєстри, і автомобіль можна буде перереєструвати. І ми можемо зробити висновок, що людям все ж таки цікавить більше мінімальні пошкодження і, ну, можна сказати, свіжіші машини по рокам, тому що якщо машина свіженька і вона коштує адекватні гроші, то це, можна сказати, народний автомобіль. Бо в салоні віддавати, якщо чесно, 40 тисяч за Subaru, ну таке собі. А коли вони продаються там по 24, по 25, то я думаю, що 24-25 – це дуже класна ціна за такий автомобіль. Все, ось в такому вигляді ви його бачите останній раз, да, трішечки темно, але нічого страшного, це мені не завадить. Ні дощ, ні сніг нам не завадять зняти для вас контент. До речі, в нас не дуже багато автомобілів було з цілими лонжеронами. А ось цей варіант якраз з цілими лонжерончиками. Да, трішечки там підігнула пістолет і нижню лижу, нічого страшного. Нижню лижу, скоріше всього, замінимо. Це вона йде внизу телевізора. І все. А так все залишиться на автомобілі, напевно, все, що, ну, в ньому є, оригінальне. Ну, окрім бампера. Бампер буде, звісно, з іншої машини, але, скоріше всього, оригінальний. Все, на цьому будемо прощатися і зустрінемося вже в наступному відео, коли ми будемо його рихтувати. Я сподіваюся, це буде або на наступному тижні, або через тиждень. Не забувай про наші телеграми і інстаграми. Там інформація оновлюється набагато швидше. Якщо ми виграємо якусь автівку, то майже одразу і закидаємо, що автомобіль ось такий до нас іде, і можна купити його в дорозі. Можливо, ти хочеш все ж таки зекономити і купити автомобіль в дорозі. Одразу хочу розповісти про ціну в дорозі. Є дві ціни. Одна ціна – це та, що просто, ну, мінімальна, за яку ми можемо вам віддати Просто автомобіль, який приїжджає, а інша — це фінальна ціна, за яку ми домовляємося, що автомобіль буде повністю зроблений. Да, це, звісно, буде або самий низ ринку, або навіть інколи дешевше ринку. Більше такої ціни, за яку ми домовилися, не буде. Ось цей Субарік продавався 21 500 в дорозі. Було б два платежі. Перший платіж – це за автомобіль до того, як він приїхав в Клайпеду. Навіть, може, не приїхав в Клайпеду, а до моменту, поки він не їхав би в Україну. Це, наприклад, там тисяч 15 нехай. Це перший платіж, і автомобіль буде оформлюватися на вас, всі документи. І коли приїжджає автомобіль вже в Київ, це вже інша частина платежу. Наприклад, якщо там було 15 тисяч за автомобіль, то ще 6,5 за процес ремонту. Все, ось такий розрахунок, нічого складного немає. Якщо ти скажеш, що це страшно, так, я тобі повністю з тобою погоджуюся, це страшно. Нотаріальний договір безпроблемно, але за нього платимо, звісно, не ми. Можете заплатити, ми з вами підпишемо, що ми вам зобов'язуємося пригнати такий автомобіль за таку-то ціну. Все, але це вже деталі, котрі можна буде в особисті порозмовляти. Підписуйтесь і до скорих зустрічей.